Друзі, всім доброго дня! Сьогодні віддаємо такий от чудовий автомобіль нашому замовнику. Це Mazda CX-5 22 року з мінімальним пробігом. Пробіг там в районі 10 тисяч миль. Сергій, доброго дня. Працювали з вами, порадили нас знайомі по пригону. Да, теж співпрацювали раніше з нами. Сергій до нас звернувся з задачею, з конкретною задачею. Він хотів конкретний автомобіль, хотів таку комплектацію. Була поставлена задача. Ну, на все про все пішло десь в районі 2 тижнів, тому що він хотів автомобіль з мінімальним пробігом і досить важко було її купити, дійсно гарний автомобіль. Але автомобіль знайшли, придбали, зробили ремонт, про все десь в районі там 3,5 місяців пішло це вже з ремонтом. Сергій, пару слів для наших підписників.
Машина задоволений, машина чудова, все супер. Раджу хлопців, питань нема ніяких.
Все, всім гарного дня, дякую.
<laughs> Дякую.
Нехай служить вірою і правдою, як то кажуть, вам автомобіль. Все, гарного дня всім. Кого цікавить автомобіль Сполучених Штатів Америки, звертайтесь, Your West Cars. Приженемо автомобіль вашої мрії.